Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я хочу познайомити вас з книгою відомого українського ілюстратора Ростислава Попського "Мене забули на місяці", яку він сам написав. Розповідь починається з того, що інженера-астронавта, який прилетів на місяць ремонтувати місяцеходи, забули на місяці. Ось що він розповідає. Я залишився на місяці сам. Земля була ніби поруч, я бачив її. Здавалося, навіть міг до неї доторкнутись, але повернутися на неї вже не міг. Мені не залишалося нічого іншого, як знову податися до місячної бази. Там я знайду притулок і дочекаюся, доки за мною прилетять із землі. Але з'ясувалося, що база була зачинена, а ключ до неї полетів разом з кораблем. Тоді, розповідає головний герой, я вирішив облаштувати своє житло просто на місяці. Мені страшенно пощастило, що біля бази був склад, куди вантажні кораблі колись привезли все необхідне для майбутніх місяценавтів – речі, кисень, харчі. Так почалося моє життя на місяці. Якось повертаючись до свого житла, головний герой помітив дивну істоту, яка пірнула в кратер, до якого ніколи не зазирало сонце. Я ніяк не сподівався знайти на самісінькому дні кратера ще одну місячну базу, розповідає він. Це була старезна військова база, натикана ракетами, мов їжак голками. Мій несподіваний гість виявився роботом. Він розповів: багато років тому навантажені бомбами і ракетами кораблі прилетіли на місяць. Вони сховалися в кратері, щоб ніхто не міг їх знайти. Люди з корабля скрізь понатикували ракет і націлили їх на землю, а потім ті люди полетіли, а мене залишили доглядати за цими ракетами. Я ніяк не міг второпати, чим так розлютила людей рідна земля. Минали роки, із землі не було жодної звістки, можливо, мене забули. Розповідь робота мене зворушила, його доля так нагадувала мою. Разом ми обнишпорили всю базу. Тут усе було безнадійно зіпсоване.
Я вирішив повернутися до своєї печерки. Мій друг, робот, охоче погодився піти зі мною. Однак спочатку хотілося знищити ті страшні ракети, щоб їхні хижі очиці більше не витріщалися на землю. Ми вирішили зажбурнути їх якнайдалі у порожній космос. Та ракети виявилися такі старі й трухляві, що замість польоту у темний космос вони спалахнули і розсипалися фантастичними феєрверками просто над нами. Скажу без вихваляння, кращого салюту на місяці ще не було. На землі, мабуть, теж. А от чи повернувся головний герой на землю? Полетів робот з ним? Чи залишився на місяці? Ви дізнаєтесь, прочитавши всю історію Ростислава Попського "Мене забули на місяці". Бо я ж читала вам тільки уривочки. Тож завітайте до бібліотеки "Юний читач".